Добрий день, шановні слухачі курсу! Сьогодні наше заняття буде присвячене вивченню творчості Івана Франка та Михайла Коцюбинського. Про Івана Франка літературний критик Сергій Єфремов якось зауважив: Франко належить до тих людей, що не тратять, не програють, не змалюються, як підійти до них ближче, а ще виростають на справді велетенську постать. А постать ця дійсно титанічна. Син сільського коваля, він стане доктором філософії та доктором російської словесності. За радянських часів було видано зібрання його творів у п'ятдесяти томах, проте чимало з написаного лишилося неопублікованим. Зараз науковці готують зібрання творів у ста томах. Серед них праці не лише художні та літературно-критичні, а й мовознавчі, етнографічні, зі сфери політології та соціології, переклади. Почнімо аналіз творчості письменника з поезії «Гімн». Твір має підзаголовок «Замість пролога», адже він є першим у збірці з вершини низин і, по суті, закладає провідні ідеї та настрій збірки. Гімн узагалі – це урочистий твір символічно-програмового змісту. У поезії постає образ вічного революціонера, як одвічного духу, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя, волю. Цього прагнення не зупинити ніяким злим силам, хоч, як свідчить історія людства, вони впродовж тисячоліть намагалися його знищити. Поет оспівує порив людини до свободи, щастя, указує, що волелюбні ідеї особливо розкрилися в новітній час. Дух, що тільки вчора розповився, простує туди, де розвидняється, гучним голосом кличе до себе мільйони пригноблених і скривджених. Голос вічного революціонера, одвічного бунтаря, що не мириться з неволею, тепер чути скрізь, по курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі й сліз. Він дає людям наснагу, розбуджує силу і завзяття не ридать, а добувати, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Поет вірить у велику силу науки, думки, волі, що спрямовують людину до кращого. За допомогою чотиристопного хорея, анафор, тобто повторів початкових слів у рядках, алітерацій, повторів однотипних приголосних, Франко створює ритмізований звуковий малюнок, який навіть без музичного супроводу нагадує маршеву мелодію гімну. Справжньою ліричною драмою є збірка Івана Франка «Зів'яле листя». У передмові до першого видання збірки поет повідомляє про нібито знайдений ним щоденник небіжчика, у якому описуються почуття останнього до коханої та бринить передчуття невідворотності трагедії самогубства, як знаку відчаю героя, який, за словами Франка, пустив собі кульку в лоб. «Зів'яле листя» нагадує не стільки збірку розрізнених віршів, скільки цілісний твір із наскрізним любовним сюжетом. Композиційно він складається з трьох циклів, які автор називає жмутками, вірші в них зів'ялими листочками. Зів'яле листя таким чином алегоричний образ, що символізує завмерле в серці кохання.
Саме до другого жмутку належить поезія «Чого являєшся мені у сні». Вона написана у формі монологу, сповіді ліричного героя. Твір складається з трьох частин, перші дві з яких починаються риторичним питанням, а третя – риторичним запереченням. Закоханий юнак, ліричний герой цього твору, просить кохану являтися йому хоча б у вісні, бо в житті вона йому відмовила, а без коханої героєві весь вік тужити, не жити. Схвильованість, переживання ліричного героя відтворені змінним ритмом поезії, який утворюється чергуванням різноскладових рядків. тисяча дев'ятсот п'ятого року Іван Франко напише філософську поему «Мойсей». Поштовхом до створення образу Мойсея була скульптура Мікеланджело, образ біблійного Мойсея, яку побачив Іван Франко, перебуваючи в Італії. Тему твору визначив сам автор – зображення смерті Мойсея як пророка, непризнаного своїм народом. Письменник наголошує, що ця тема в такій формі не біблійна, а його власна, хоч і заснована на біблійнім оповіданні. Провідною ідеєю твору є заклик позбутися рабської психології, утвердження думки про невичерпність духовних сил народу, віра в краще майбуття. Композиційно текст складається з прологу і двадцяти пісень. Поема містить також дві вставні притчі про те, як дерева собі царя обирали, та про сліпого велетня Оріона. Пролог був написаний терцинами вже після завершення самої поеми. У ньому автор закликав сучасників і нащадків до духовної єдності. У сюжеті твору Франко використовує лише один фрагмент біблійної історії. Після сорока років блукань євреїв пустелею, у той момент, коли ізраїльтяни на чолі з Мойсеєм наблизилися до обіцяної землі – Палестини. Але саме тепер Мойсей поступово втрачає авторитет, народ нарікає і бунтує, забуває про Божі заповіді та обіцянки. За лічені кроки від досягнення бажаного євреї зневіряються. Сите рабство здається їм кращим, ніж голодна воля. Датан і Авірон пропонують закидати Мойсея камінням. Мойсей натомість виходить на широкий майдан, стає на камінь і виголошує промову, розповідаючи притчу про дерева і витлумачуючи її зміст. Ніхто не наважився підняти руку на Мойсея, але юрба виганяє його з табору. У пустелі Мойсей звертається до Бога, але у відповідь чує голос злого демона пустелі Азазеля, котрий намагається довести йому марність справи, якій пророк присвятив життя. На якусь мить Мойсея охоплюють сумніви. У цей час з'являється Бог Єгова і карає пророка тим, що він не ступить в обіцяний край. Фінальна картина твору – це з'ява князя конюхів Єгошуа, який закликає євреїв до походу, до бою, щоб зробити із лінивих кочівників героїв, тих, хто піде в мандрівку століть із печаттю духу Мойсея.
Зосередьмося тепер на творчості Михайла Коцюбинського. Сучасники письменника називали його великим сонцепоклонником, не лише тому, що в його творах наявне ледь не міфічне захоплення цим світилом, а й тому, що, як сам автор про себе казав, носив у душі сонце. Уся його проза, незважаючи на загострені драматизм і трагізм, це світлий, відкритий простір для душі й духу. Творчість письменника є яскравим прикладом модерністської літератури. У перекладі з французької мови слово «модернізм» означає сучасний, найновіший. Цим терміном позначають сукупність напрямів і течій кінця дев'ятнадцятого-двадцятого століття нереалістичного спрямування. Модернізм умовно поділяють на ранній і зрілий. До напрямів і течій раннього модернізму належать символізм, неоромантизм, імпресіонізм, зрілого – неореалізм, експресіонізм та інші. Характеризуючи стиль Михайла Коцюбинського, літературознавці зауважують, що письменник світ сприймав як текст, а текст як світ. Риси його творчості багато в чому зумовлені імпресіонізмом як мистецьким напрямом, який основним завданням вважав ушляхетнене, витончене відтворення особистісних переживань та спостережень, мінливих життєвих відчуттів і вражень. Саме слово імпресіонізм якраз і перекладається як враження, а назва цієї художньої системи походить від картини Клода Моне «Імпресія. Схід сонця». Таким чином, характерними рисами творчого почерку Коцюбинського в імпресіоністських творах є відсутність хронікального викладу, традиційного сюжету, особлива ліризація, суб'єктивність, відтворення вражень героя, психічних порухів, душевних станів, поетика кольорів, живописність, світлотіні. Текст часто має підтексти, які треба декодувати. Надзвичайна вага художньої деталі, зорової, слухової, дотикової, прийом кінематографічного монтажу кадрів, поліфонія, сугестивний ефект творів, також синтез різних видів мистецтва, живопису, музики, літератури. Звернімо увагу на зміст і художні особливості новели «Інтермеццо». Варто зважити на історію написання твору. Після революції тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років Коцюбинський, виснажений психічно і фізично картинами людських страждань, поліційним наглядом, громадською діяльністю, родинними проблемами, мріє про відпочинок. У цей час його запрошує в гості до свого маєтку в селі Кононівка на Черкащині Євген Чикаленко, український меценат і громадський діяч. Очевидно, саме тут визрів творчий задум новели, яку якраз і присвячено Кононівським полям. Слово «інтермеццо», до речі, у перекладі з італійської означає «перерва». Так називали невеликий музичний твір, який виконували в перервах між актами трагедії чи опери. Письменник у назву свого твору вкладає ширший зміст. У нього це не просто перепочинок, а духовне відродження людини на природі.
За жанром інтермеццо новела. Це невеликий за обсягом прозовий твір про незвичайну життєву подію з несподіваним фіналом, сконденсованою та яскраво вималюваною дією. Новелі властиві лаконізм, яскравість і влучність художніх засобів. Проте наш твір незвична новела. У ній наявні елементи драми, на що вказує перелік дійових осіб на початку твору. Основними композиційними вузлами інтермеццо є вихідний момент, утома ліричного героя та виїзд за місто, розвиток почуття, відпочинок на природі, кульмінація, зустріч із селянином і фінал, приплив нових сил, готовність протистояти злу. Темою твору, отже, є зображення взаємодії митця і природи, митця і суспільства, душевної рівноваги, повноцінного життя. Ідеєю утвердження думки, що людина щаслива лише в гармонії з природою та собою, а митець відіграє в суспільстві непересічну роль. Ще один твір Михайла Коцюбинського з програми ЗНО «Тіні забутих предків». За жанром це повість. Темою твору є зображення життя гуцулів у Карпатах на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століття в гармонії з природою, традиціями і звичаями, із язичницькими та християнськими віруваннями. Провідною ідеєю твору – оспівування високого і красивого почуття кохання. В основі тексту лежать враження та спостереження Коцюбинського за життям гуцулів у карпатському селі Криворівня. У житті цьому тісно сплелися християнський і язичницький світогляди. Поряд із богомільністю існує казково-демонічний, фантастичний світ арідників, щезників, чугайстрів, мольфарів, тобто чарівників. Починається твір короткою розповіддю про дитинство Івана Палійчука та про ворогування його родини із сім'єю Гутенюків. Іван знайомиться з Марічкою Гутенюк під час бійки батьків. Хлопець і дівчина закохуються одне в одного. Іван тривалий час перебуває в наймах на полонині. Повернувшись, він дізнається про смерть Марічки. Коли дівчина переходила Черемош, раптова повінь накрила її та забрала із собою. Іван іде на пошуки дівчини. Після шести років блукань він повертається в село, а через рік одружується з Палагною, до якої, проте, буде байдужим, оскільки ніяк не може забути своєї Марічки. Палагна ж стає Любаскою, тобто коханкою мольфара Юри. Якось Іван пішов у гори і почув там голос Марічки. Попрямував за ним і зустрів мавку, яка прийняла подобу дівчини. Істота швидко зникає, Іван зустрічає чугайстра і намагається відволікти його, запросивши у танок, щоб Марічка могла якнайдалі втекти. Справа в тому, що за народною демонологією чугайстри живляться м'ясом мавок. Іван, як бачимо, добре розуміє, що та, кого він зустрів, не справжня Марічка, проте прагне побути бодай із образом коханої.
Після танцю герой пішов за голосом коханої та зірвався в урвище. Наступного дня його ледь живого знайшли пастухи. Згодом він помер, хлопця поховали за місцевими звичаями із танцями та розвагами. У творі поєднано ознаки імпресіонізму і неоромантизму. Екранізував його у середині тисяча дев'ятсот шістдесятих років Сергій Параджанов, вірменський та український кінорежисер. Кіноверсія повісті здобула світове визнання. На сьогодні в мене все. Тема нашого наступного заняття – творчість Лесі Українки і Ольги Кобилянської. Спробуємо зануритися в неоромантичний світ лісової пісні. Аналізуючи поезію Контра Спем Сперо, разом із Лесею Українкою вчитимемося світлого оптимізму і життєствердності. Також спробуємо розгадати причини братовбивства, зображеного в повісті Ольги Кобилянської «Земля». До нових зустрічей!